Привіт! Вітаю вас на нашому каналі Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука. А сьогодні ми маємо красиву стоматологічну тему для обговорення – це дентальні реставрації. Сучасна стоматологія пропонує багато варіантів відновлення не лише функціональності зубного ряду, жування, але й максимально красивої посмішки. Як це можливо, як це відбувається, які види реставрацій існують та як обрати найкращий варіант для себе, а головне, як доглядати за ними та чого варто чекати під час і після процедури, розповідаємо вам сьогодні. Перш за все, варто почати із базового питання, що ж таке дентальна реставрація. Це процес відновлення пошкоджених або втрачених зубів. А основною метою дентальних реставрацій – це повернути зубам природній вигляд, функцію і, звісно ж, естетику. Дентальні реставрації можуть знадобитися із різних причин через карієс, механічне пошкодження зуба, руйнування емалі або навіть через естетичні потреби. Наприклад, якщо вас не влаштовує ваша форма, і доволі часто звертається саме коли не влаштовує колір зубів. Зараз стоматологія пропонує багато варіантів дентальних реставрацій, тому давайте коротко розглянемо кожен з них. Отож, перше – це пломби. Це найпоширеніший варіант для лікування карієсу, і, певно, кожен з вас мав справу із пломбами. Вони використовуються для усунення незначних пошкоджень. Далі вініри. Усі їх хочуть, усі про них говорять. Це зараз модний термін. Це тоненькі керамічні або композитні накладки, які закривають передню поверхню зуба. Вініри чудово підходять для корекції форми або кольору передніх зубів. Ще тоншими від вінірів є, до речі, люмініри. Про це ми поговоримо в окремому підкасті. Третій вид реставрації – це коронки. Якщо вініри хочуть усі, вони зараз в тренді, коронок ніхто не хоче, усі їх бояться. До речі, чому не потрібно боятися коронок, ми говорили в наших минулих відео. Перегляньте, якщо не дивилися. Отож, якщо ваш зуб сильно пошкоджений або ослаблений, наприклад, після ендолікування, коронка допоможе його повністю захистити та відновити. І ще раз повторюся, як ми проговорювали у минулому подкасті, ендолікований зуб потребує накриття коронкою, аби продовжити йому життя. Ще один, четвертий вже варіант реставрації – це інкрустації. Це часткові накладки на жувальну поверхню зубів, які зберігають більше природньої структури зуба, ніж коронка. Це такі заміна пломби. Вони теж естетичні, а головне, доволі міцні. І наостанок композитні реставрації використовуються для швидкого відновлення невеликих дефектів. Це, так би мовити, економ-варіант з хорошими естетичними властивостями. Проте композитні реставрації мають свої недоліки, оскільки будь-який композит з часом дає усадку, а також змінює в кольорі. Тому ми говоримо про композитні реставрації як тимчасові.
І наостанок, якщо у нас втрачений вже зуб, ми говоримо про імплантанти з коронкою. Для заміни втраченого зуба імплантат є найсучаснішим та найнадійнішим рішенням. І ми про це багато розповідаємо в наших минулих відео. Ви, мабуть, вже їх переглядали. Якщо ні, обов'язково перегляньте. Так, що ж обрати як майбутню реставрацію для ваших зубів? Це питання, певно, найкраще вирішувати разом зі стоматологом. Після проведення діагностики, консультації зі стоматологом приймаєте спільне рішення, але з огляду на важливі фактори. Перше – це пошкодження зуба, точніше ступінь пошкодження зуба, відновлення жувальної функції, а також естетики посмішки. Це ми говоримо про естетично-функціональну роботу. І тут варто дослухатись до порад вашого стоматолога, а не лише слідувати на теперішній час модним тенденціям. Перед тим, як розпочати процедуру з реставрації зубів, потрібно перш за все підготувати нашу порожнину рота до майбутніх маніпуляцій. Провести професійне чищення, щоб прибрати зубний наліт та камінь. Якщо у вас є ще не поліковані зуби, такі як там карієс чи захворювання ясен, спочатку теж їх треба пролікувати. Також буде проведена рентген-діагностика, 3D-сканування, щоб стоматолог міг точно оцінити стан зуба та кореня. Потрібно розуміти, що якісна підготовка та дотримання плану лікування дозволить уникнути в майбутньому ускладнень та забезпечить довговічність ваших реставрацій. І головне, не забуваємо про догляд за реставрованими зубами. Він дуже схожий на догляд за звичайними зубами. Потрібно також чистити зуби двічі на день м'якою щіткою і пастою без абразиву. Також не забуваємо про додаткові засоби щоденного догляду. Це є флос, іригатор та йоршик. І не пропускаємо регулярні огляди у вашого стоматолога двічі на рік. А щоб ваші реставрації служили довше, уникаємо розкушування твердих продуктів. Навіть якщо дуже хочеться, ми розуміємо, що такі продукти, як горіхи, карамельки, ми відкидаємо. Вони можуть пошкодити ваші реставрації. Крім того, бажано обмежити споживання продуктів, які фарбують емаль, це кава, чорний чай, червоне вино. І також пам'ятаємо про те, що реставрації – це не лише спосіб повернути зубам функціональність, а й можливість подарувати собі справді красиву посмішку. Дотримуйтесь рекомендацій стоматолога, не пропускайте регулярні профілактичні огляди, і ваші зуби, і ваші зубні реставрації будуть завжди здоровими та красивими багато років. Дякую, друзі, що були з нами сьогодні, і до зустрічі у наступному подкасті. Як завжди, не забувайте про вподобайку до відео, ставте лайки, вподобайки, а також підписуйтесь на канал Центру стоматології та імплантації доктора Ничипорчука у місті Рівне.